Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Грип потроху відступає. Наразі епідпоріг не перевищений в жодному районі Рівненщини, а найстійкіше до вірусів на Демидівщині. Загалом в області рівень захворюваності на грип та ГРЗ зменшився на п'ять відсотків. В обласному лабораторному центрі повідомили, що минулого тижня захворіло більше шести тисяч людей, майже п'ять з них діти. За цей час госпіталізували сто вісімдесят одну людину, більшість з яких також діти. У Сарненському та Березнівському районах, де минулого тижня епідпоріг був перевищений, зафіксували суттєве зниження показника захворюваності. Тим часом у Зарічненському районі спостерігається високий рівень хворих, яких впритул наблизився до порогового значення. Африканська чума свиней розповсюджується Рівненщиною. Нещодавно на свинофермі у селі Дядьковичі Рівненського району виявлено хворих кабанів. Двох тварин зарізали, а ще п'ять загинули. Загалом у господарстві утримується майже сто шістдесят тварин. У результаті перевірки встановлено, що на територію забійного пункту, що розташований поряд з свинофермою, наприкінці січня був завезений та розтушований дикий кабан. Ветеринари відправили матеріали загиблих свиней на експертизу. У результаті встановлено, що ці тварини були хворими на африканську чуму. Зараз на ферму накладено карантин, як і на весь Рівненський район. На підприємстві проведуть забій свиней безкровним методом та спалять їх, встановлять дизбар'єри та санпропускники. А ветеринари та поліцейські вже розпочали подворовий обхід домогосподарств у Дядьковичах з метою виявлення хворих тварин. З першого березня лікаря в Рівному можна викликати по мобільному. Міські медичні заклади матимуть мобільний зв'язок, адже рівняни зможуть потелефонувати в реєстратуру будь-якої поліклініки міста зі свого мобільного на мобільний номер. Телефони поліклінікам подарувала громадська організація «Час дій». Такому подарунку раді в кожному медичному закладі міста, адже часто чують нарікання від рівнян, у яких немає стаціонарних телефонів, а дзвонити з мобільного, щоб викликати лікаря, дорого. До кінця тижня представники громадської організації «Час дій» обіцяють розвести по всіх поліклініках мобільні телефони, а вже з першого березня вони запрацюють. Номери телефонів розклеять у всіх поліклініках.
Держава хоче зазирнути в гаманці репетиторів. В Д П І Рівного нагадують, що до третього травня дві тисячі сімнадцятого року триватиме кампанія декларування доходів громадянами. Податківці закликають долучитись до кампанії декларування також і репетиторів, які у минулому році отримували доходи від послуг репетиторства, податків з яких не було сплачено. До послуг репетиторства, зокрема, відноситься підготовка дітей до школи, вступу до навчальних закладів, незалежного тестування, навчання з будь-яких предметів, написання рефератів, виконання контрольних, курсових та дипломних робіт. Громадяни повинні подати річну податкову декларацію до податкової інспекції за місцем своєї податкової адреси. Відзвітувати про отримані минулого року доходи варто також спортсменам, акторам та іншим представникам творчих професій у разі, якщо при нарахуванні та виплаті їм доходів не було сплачено податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Подати декларацію можна як у паперовому вигляді в Центрі обслуговування платників Д П І у місті Рівному, так і в електронному вигляді, скориставшись спеціальним сервісом «Декларація про майновий стан і доходи в електронному вигляді», який розміщений на офіційному веб-порталі Д Ф С України. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.